А якими вовняними нитками користуєтесь ви? І чи був у вас досвід такими нитками користуватись? Привіт! Мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка. Я допоможу вам створити вашу особливу вишиванку, тож підписуйтесь, ставте вподобайки, мої відео поширюйте, зберігайте, для того, щоб більше людей дізнавалось про мене, про мої роботи, ну і, звісно, про українську вишивку. Так, справді, так як в мене це ну, перший мій досвід вишивати шви борщівських народних сорочок, і тут настільки красиві візерунки, вони об'ємні, вони е, водночас прості, але настільки красиві, витончені, що е, коли я шию, е, так, я шию ось такими філодіскозія, нитки в мене є, так? Це в мене є номер вісім, а це номер п'ять. Номер п'ять, вона йде товстіша по самій, по фактурі самої нитки. І це йде бавовняна нитка, а я шукаю іменно вовняну нитку. І е, мені дуже цікаво, як вона в використанні, і якщо ви нею користувались, поділіться, будь ласка, в коментарях, який ваш досвід. Бо тому що ось така нитка, вона дуже крутиться в використанні. І коли я використовую, є спеціальний віск для ниток, так, то на ось таких кольорових нитках, а особливо на чорних, лишається такий слід. Тому мені дуже цікаво і поділіться, будь ласка, за, саме за вовняні нитки, який у вас досвід і чи ви користувались, були у вас в використанні такі нитки.